Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Було також сьогодні дуже багато роботи з нашими партнерами, з американцями, з європейцями, дипломатична робота. Була сьогодні також дуже гарна розмова з Папою Римським. Я почав з цього день. Папа Лев XIV сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей.